Тим часом на Сасії прорвало дамбу. Це сталося на Кіялімському водосховищі, що в Челябінській області. Вода вже затоплює населені пункти. Карма. Знак питання, чи очікувати ще гарних новин з болот. То і подивимось з вами. Так, на болотах прорвало дамбу, водосховище. Чи будуть там ще якісь отакі цікаві моменти кармічні? Чи будуть там цікаві 200 ще гривень донат? Молодці, дякую. Кармічні проблеми. Перша проблема, ну точніше, наступна проблема – це проблема зі здоров'ям, причому ураження нервової системи. Таке враження, що люди будуть як струмом вдарені ходити. Не знаю, як це перевести на медичну мову, але отака картинка. Це перше. Друга історія, то вже не буде кого ловити, тобто люди будуть тікати від війни, від мобілізації. І третя історія дуже схожа на те, що ми з вами бачили нещодавно, то про розділення території, то про відкол якоїсь держави, країни нації, яка зараз в тіні і вже на останньому подиху терпіння цих людей. Ну, чого ми всі з вами щиро їм і бажаємо. Так, Ліван випустив реактивні снаряди на ізраїльське селище. Загинуло щонайменше 10 людей, поранено 30 осіб, які знаходились на місцевому стадіоні. В Міністерстві закордонних справ Ізраїлю заявили, що Хезбола перетнула всі червоні лінії. На це буде відповідь. Ну, так, ми з вами і закінчимо, якщо ми будемо відповідь за відповіддю. Так, там також заявили, що Ізраїль як ніколи близький до прямої повномасштабної війни з Ліваном та Хезболою. Війна. Ізраїль, Хезбола, Ліван.
Коли, <coughs> пам'ятаєте, все тільки почалося в Ізраїлі, то багато хто сказав, що зараз Ізраїль відповість, і на цьому все, і на цьому все зупиниться. А ми з вами бачили картинку, що ніхіра воно не зупиниться, і це прямо на десятиліття. Тобто всі оці напади, черга першого, потім відповідь другого, і це такий безкінечний процес. Те саме карти повторюють і тут. Щодо масштабної якоїсь одноосібної, двоосібної війни, то ні, то дуже дорого, але якісь отакі, я гранату кинув, трошки відбіг в сторону, воно зірвалося, розірвалося, потім ви мені кинули якусь ответочку. От така буде історія далі продовжуватися. Дуже довгий час. Ну, тобто нічого не змінилося з того часу, що ми з вами дивилися. Далі поїхали. Україна – сильна держава, але членом ЄС і НАТО їй не бути, заявив Орбан. Моя ж ти киця. На його думку, Україна повернеться до ролі буферної держави з гарантіями, які закріплені Штатами та Рашкою. Сказала найпотужніша держава всіх часів Угорщина. Ну, то вже да, то вже так і є. Значить, це нещастя під назвою Орбан. Чи мають його слова силу, чи буде так, як він каже? Угу. Нічого, я вам хочу сказати, що скоро весь оцей понос словесний Орбана і сам Орбан, він скоро закінчиться. Що тут мається на увазі? Закінчиться як політичний діяч, закінчиться його словарно цей, значить, нестримний поток інформації, або він сам закінчиться як людина. Ну, то вже на розсуд вищих сил. Так що трошки цей бред ми ще послухаємо і на цьому досить. Так, ми отримали чіткий сигнал, що Китай працює над завершенням війни Росії проти України, заявив Кулеба. Чи дійсно Китай працює в цьому напрямку, а не просто трендить або показує якісь сигнали? Чи дійсно працює?
Ой, я навіть не знаю, можна про таке казати? Можна про таке казати, щоб не спугнути. Ну, типа, можна про таке казати, щоб не спугнути? Ну, можна, але якось так, ну, типа, хитренько. Значить, розказую вам хитренько, над чим працює Китай. Китай зараз працює над конкретною операцією, яка стосується дуже, як це сказати, дуже косвенно вона стосується завершення війни, але дуже чітко вона стосується завершення чогось або когось конкретного. Так що китайцям успіху у даній операції. Так, ЄС сьогодні надсилає Україні перші 1,5 ярди євро доходів від активів ССІ на закупівлю зброї. Традиційно питання перше, чи дійсно отримаємо ми ці гроші? Отримаємо однозначно так. Значить, буде якийсь уже, гроші йдуть, а ми вже, типу, трошки менше їх отримаємо, ніж повинні отримати. І це не про крадіжку, це не про корупцію, це про або курси, або перевод з однієї валюти в іншу. Тобто щось ми вже недоотримаємо на вході, ну то таке. І питання друге, чи дійсно вони будуть доцільно використовуватися? Як то має бути? Якщо то на закупівлю зброї, значить закупівля зброї. І щоб вона дійшла до наших захисників і захисниць. Чи буде так? Ой. Чи буде так? Так не буде. Значить, так не буде, тому що хтось, якісь люди, якісь сили прибережуть ці гроші на собі на чорний день, і він настане, але вони цими коштами не скористуються. Бо ті люди, які їм цей чорний день влаштують, вони ці кошти і дістануть. Так що чекаємо великого скандалу на майбутнє з приводу цієї так званої допомоги, конфіскації.